Хто володіє інформацією, той володіє світом. Так було колись, так є і зараз. Інформатизація сьогодні охопила практично усі напрямки діяльності людини. Разом із тим постає питання модернізації процесу навчання. Будь-яке виробництво чи фірма, завод чи школа сьогодні зацікавлені у створенні простої та ефективної системи, здатної швидко та якісно навчити людину.
Як сучасний викладач сучасного навчального закладу, я, звичайно, також хочу впровадити інноваційні технології в свою педагогічну діяльність. І як викладач операторів комп'ютерного набору, я особливу увагу звертаю на використання саме комп'ютерної техніки у навчальній діяльності. Звичайно, для цього можна скористатися вже готовими програмними засобами, які знаходяться то в мережі інтернет, або взагалі пропонуються в книжкових магазинах тощо. Але переглянувши ці е, засоби, я дійшов до думки, що в принципі їх не можна використовувати в повній мірі на своїх уроках, тому що деякі з них не відповідають програмі державного стандарту за професією, деякі російськомовні, а у нас україномовна, е, деякі із них не в повній мірі розкривають ту інформацію, яку потрібно викласти на уроках, а деякі взагалі мають хибну інформацію. Тому, в принципі, виникла ідея створити власний навчальний засіб, який би підходив саме мені, моєму баченню уроків, аудиторії учнівській тощо.
До слова, велику роль у створенні програми відіграють і самі учні. Для них це свого роду і практика, і можливість долучитися до детального вивчення своєї майбутньої професії.
Учні самі добирали матеріал, самі відповідно до свого бачення створювали цей матеріал. Ну і потім уже за допомогою спеціального програмного забезпечення я вже формував на основі створених матеріалів, вже формував сам навчальний посібник.
Самі ж учні задоволені зробленим. Говорять, така практика доволі корисна. У першу чергу тим, що її можна використовувати потім будь-де. Владислав, приміром, приймав активну участь у створенні посібника. Відтоді має свої власні напрацювання.
Многие материалы с этой программы находят э, студенты, и с помощью этого материала мы создаем видео и все такое, и тому подобные программы. Э, Это видео я использую не только э, во время учения, но еще в своей личной жизни. Она часто записываю регистрацию, допустим, в играх на определенных сайтах и раскидываю потом в интернете друзьям, чтобы они поним-, ну, более-менее понимали, как все они это использовать.
Програма або електронний посібник створена для студентів. До того ж і мовою самих студентів. Крім того, автори запевняють, програма має здатність розвиватись та модернізуватись.
У користувача програми є можливість вільно користуватися цією програмою. Вони можуть вносити свої корективи в цю програму, коментувати, користуватися. І кожен, ну, кожному вона може замінити і книжки, і лекції, кому як зручно.
Гордістю авторів є те, що програма має потенціал для розвитку. Окрім цього, її можна адаптувати до будь-якої іншої дисципліни.
В майбутньому планується створити такий навчальний посібник за професією слюсар з ремонту автомобілів. Це планується зробити безпосередньо в цьому році. Ну і крім того, планується зробити ще два посібники: це з предмету інформатика і з предмету математика як загальноосвітнього предмету.
Вже є і схвальні відгуки. Перші користувачі цієї програми вже відмітили її переваги.
Даний посібник допомагає, якщо якось пропустив тему, то можна за допомогою інтернету знайти цю, ну, цю тему. А так можна зайти в бібліотеці, в гуртожитку. А саме найбільше подобається, що ця тема, ну, буде не тільки в текст, так як в підручнику, а в схемах, в презентаціях. І це дуже цікаво.
Колеги-викладачі із завзятістю відреагували на появу такого навчально-методичного комплексу і навіть мають свої доповнення.
Вже виникла думка також використати дану структуру для того, щоб створити посібник за свого предмету, тобто з інформатики. Використавши програмування, можна зробити оболонку, яка недоступна для змін, тобто лише для користування.
До того ж, це така собі портативна електронна бібліотека, яка може вміститися на звичайну флешку. І цінність полягає в тому, що деякі видання, які є в цій бібліотеці, у друкованому вигляді знайти практично неможливо. Лише до дисципліни оператор комп'ютерного набору додається значна кількість матеріалів та лекцій.
Сторінок двісті самого друкованого тексту, не враховуючи презентації, відеосюжети і так далі.
Застосування сучасних електронних засобів навчання дозволяє зробити процес передачі інформації більш ефективним. Зокрема, учнів набагато легше зацікавити, а відтак нова інформація засвоюється швидше. Тож саме за таким, так би мовити, електронним навчанням майбутнє, переконані фахівці.